Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, дуже приємно стояти перед вами на цьому місці, говорити Слово, говорити про ім'я Ісуса Христа, про Його велике, чудесне ім'я, про яке ми з самого початку сьогодні на цьому місці говоримо. Для нашого навчання я зачитаю Слово із Біблії, Святої Біблії, Святої Євангелії Матвія, розділ 13, 44, 45, де написано, що Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде, і продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає усе, що має, і купує це поле. Ми зачитали, як з моєї точки зору, дуже гарний такий уривок із Слова Божого. Він дуже серйозний, він дуже глибокий. Одна людина копала в полі, і вона знайшла там скарб, і вона дуже хотіла володіти цим скарбом. Грошей в нього не було, щоб купити його. На кредити він не пішов, бо написано було би в Біблії, що він позичив гроші для того, щоб купити цей скарб. Написано, що він продав все, що має, для того, щоб купити цей скарб. Очевидно, чоловік, який знайшов цей скарб, він достойно поцінував його. То, що він знайшов, він розумів, що це для нього означає. Він дуже добре це розумів. Він розумів, що це для нього прирівнюється до самого життя. Він розумів, що цей скарб, він не має ціни. І тому він продав все, що має, і купив цей скарб. Які сильні слова із Слова Божого. Ви знаєте, мій тато, коли ще жив, він говорив мені такі слова. Якщо ти що зробиш, то роби толково. Або не роби взагалі. Або не роби взагалі. Ви знаєте, якщо ми взялися йти за Ісусом Христом, нам треба серйозно йти за Ним. Цей уривочок говорить нам про те, що ми повинні все серце, як вже сьогодні було сказано на цьому зібранні, всім серцем служити Господу Богу нашому Ісусу Христу. Для порівняння я ще наведу один уривок із Біблії, і потім ми подумаємо над ними. Матвія 19, розділ 19, 16, 26. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що доброго зробити мені, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо хочеш увійти В життя вічне, дотримуйся заповідей. Господь говорить йому: яких же? Ісус сказав йому: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір свою, і люби ближнього свого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро своє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і тоді приходь і йди слідом за мною. Почувши це слово, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав своїм учням: істинно кажу вам, тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: та хто ж тоді може спастися? Ісус поглянув, сказав їм: людям це неможливо, але ж Богові усе можливо. Ми зачитали два уривки із Слова Божого. В обох уривках ми бачимо людей, які всім серцем хочуть служити Ісусу Христу. І в першому випадку людина, яка знайшла скарб, він розуміє, хто це такий, що це таке, що є прообразом цього скарбу. В другому випадку ми бачимо юнака, який з дитинства, як написано, з юності своєї виконав Господні заповіді. Можливо, нелегко було виконувати йому ті заповіді. Не раз, живучи в цьому світі, ми наштовхуємося на те, що ми мусимо докласти зусилля, щоб виконати Господню заповідь. Люди, цей світ, він буде нам противитись. Отже, юнак старався. Він докладав зусиль, він щось зробив для того, щоб спастися. Но в кінці виявилося дуже погане. Виявилося, що він не може йти за Ісусом Христом. Який розпач, який жах. Він не може йти за Ісусом Христом. І в чому ж причина? І причина дуже в простому. Де приліплене його серце? Куди приліплене його серце? Виявилося, і дуже сильно виявилося, що його серце, оказується, не належить Богу, про якого він думав, що він такий праведний, що він такий хороший, він так гарно виконує заповіді Господні. Виявляється, що серце його не належить Богу, а воно приліплене до земного, до багатства, до чогось, що розділяє його і Господа. Так і ми, дорогі брати та сестри, ми повинні глибоко копнути в наше серце. І якщо ми все життя служимо нашому Господу Ісусу Христу, то не думаймо про себе, що ми вже такі праведники. Це питання ще потрібно дослідити, ще потрібно глибоко копнути в нашому серці, чи немає там будь-яких перешкод, а чи служимо ми гідно нашому Господу Ісусу Христу, чи гідні ми цього покликання, яким Він покликав нас. Для нашого навчання ми ще будемо для порівняння читати деякі уривки із Слова Божого. Я буду читати далі Матвія, <clears throat> 19, з 27 по 30 вірш, де написано: «Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою, що ж нам буде? Ісус же сказав їм: істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує вічне життя. І багато хто з перших будуть останніми, а останні будуть першими». В цих віршах скривається дуже глибокий смисл. Відкривається саме відношення апостола Петра до Бога. Ви знаєте, люди лікують свої хвороби і правильно роблять, але ми повинні також лікувати наше відношення до Ісуса Христа. В цих словах, які сказав апостол Петро, <clears throat> це дуже сильні слова. Він сказав: ось ми залишили все. Тут слово «все» є декілька слів, які підкреслюють категоричність, абсолютність. Слово «все», сказав апостол Петро, ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Ось це слово підкреслює. І особливим чином воно пояснює нам ставлення апостола Петра до свого вчителя. Він сказав: ось ми залишили все, Господь, немає нічого такого, щоб мене і тебе розділяло. Ми залишили все. І в подальшому апостол Петро, коли він, ідучи з Іваном, уздоровили кривого від утроби матері своєї. І ось вони стоять перед Синедріоном. І тут і виражається відношення апостола Петра до свого вчителя. І він, виступаючи, говорить: якщо від нас сьогодні вимагають відповіді за це благодіяння немічному чоловікові, і як він зцілився, то нехай буде відоме вам всім і всьому народу ізраїльському, що іменем Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, якого Бог воскресив із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він є камінь, занедбаний вами будівничими, який став наріжним каменем, і нема ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким надлежало би нам спастися. Апостол Петро в даному вірші говорить, що Ісус Христос – це є наріжний камінь. Він дуже високо його поціновує. І він говорить, що немає іншого імені, яким дано би нам людям спастися, крім імені Ісуса Христа. В своєму житті апостол Петро за ім'я Ісуса постраждає. Він буде розп'ятий на скісному хресті, завішеною на діл головою.
І тяжкою смертю помре за свого вчителя той, хто заповзався усім серцем служити йому. Ми ще згадаємо на цьому місці і другого апостола Ісуса Христа, апостола Павла. По своїй ревності, апостол Павло, ревності до закону, апостол Павло переслідує християн. Він вважає, що це дуже згубна єресь і що потрібно викоренити на землі цю єресь, тому він їх переслідує. Але коли Євангеліє приходить в життя апостола Павла, коли Ісус сам доторкається до нього, і він переживає зустріч із живим Господом Ісусом Христом, він дуже сильно змінюється. Замітьмо, дорогі брати та сестри, що змінюється його відношення до Ісуса Христа, відношення до розуміння, яке він мав перед тим. Ось що змінюється в його житті, но не змінюється його ревність. Ревність апостола Павла, яку він мав перед тим, залишається одна і та ж сама, з тою ж самою ревністю, яку він мав до цього. Він починає служити Ісусу Христу. І тих, які він видавав раніше на суди і на страту християн, сьогодні він ревно обстоює і він за них воює. І це апостолу Павлу належать слова, які він сказав про Ісуса Христа, які характеризують його відношення до нього. Де він сказав, він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняний до смерті і смерті хресної, тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від всякого імені, щоб перед іменем Ісусом схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик ісповідував, що Господь то Христос, во славу Бога Отця. Амінь. Апостол Павло <clears throat> своє відношення до Ісуса Христа ми можемо знайти за декількома словами, які написані в його Євангелії. Дивіться, що говорить апостол Павло. Він каже: ось я вважаю все за сміття заради переважаючого пізнання Ісуса Христа. Він знову вдається до такого слова, яке виражає категоричність все. Він каже, я вважаю все за сміття. Немає нічого більшого в цьому житті, ніж пізнання Ісуса Христа. Він вживає також ще інше слово, яке характеризує його відношення до свого вчителя. Це слово також виражає певну міру категоричності. Воно звучить нічого. Нічого не розлучить нас від любові Ісуса Христа. Ні висота, ні глибина, Ні холод, ні спека, ні сили, ні ангели, нічого, нічого. Ось так апостол Павло показує своє відношення до Ісуса Христа. Ви знаєте, Євангелія, яка приходила в це життя з Ісусом Христом чи через Його учнів, вона торкалася сердець, вона робила там глибокі перетворення. І залежно від того, чим було серце наповнене, чи не було це серце обкладене важкими тягарями, люди приймали Ісуса Христа. Ті, хто могли вмістити, вони могли вмістити Його науку. І вони і вміщували Його науку. Саме дивне, навіть такі люди, які, може, просто чули про Нього, але вони Його в лице навіть не бачили. Ось одного разу служба сказала, це в книжники, фарисеї, ізраїльські старші сказали своїм слугам: підіть і приведіть нам його. Приведіть нам його. Їм вже надоїло, знаєте, він зачіпав самі основи їхнього світобачення, і він викривав їх. І їм було, знаєте, їм було дуже погано через це. І вони з усіх сил хотіли позбутися його. І ось деякі слуги їхні йдуть, щоб взяти, піймати Ісуса Христа і привести Його до них. Коли вони йшли на цю справу, вони, можливо, думали собі, ну, йдемо, як обично, на діло, ми його зараз зв'яжемо, ми його приведемо, як звичайно. Коли вони пішли, але повернулися вони ні з чим, і запитали їх, чому ж ви нам його не привели? І вони сказали, ніколи ще не говорила людина так, як говорив цей чоловік. Навіть в їхньому серці знайшлося місце для Ісуса Христа. Вони, пізнавши цю істину, вони не противились її, вони не могли, тому що вони не були обкладені важкими тягарями. Їхнє серце було чисте для того, щоб можна було там щось в ньому посіяти, для того, щоб можна було приймати чисту, здорову науку Ісуса Христа. На цьому місці я ще хотів би згадати про одну людину, про якого я би сказав, що це достойний чоловік, достойний уваги, достойний поваги. Це був Закхей. Закхей був начальник над митниками. В цей час до митників ставились надзвичайно негативно, тому що це були люди, які, знаєте, збирали з людей податки, а іноді і здирали, видирали останні гроші, або, можливо, відбирали їх худобу, овечок, якщо людина не мала чим заплатити, тому народ ненавидів їх. Однак не так Закхей, коли Євангеліє прийшла в його життя, він всім серцем бажав побачити хоч краєчком ока Ісуса Христа. І він, оскільки він був маленького росту, подумав собі, я зараз вилізу на дерево, і як буде цією дорогою проходити Ісус, там я побачу його. І коли він виліз на дерево, проходив Ісус, ми знаємо цю історію, я не буду заглиблюватись. Ісус сказав Закхею, сьогодні я буду обідати в домі твоєму.
І Закхей на радощах сказав свої слова, дуже гарні слова такі: ось половину всього, що маю, роздаю бідним. А якщо когось скривдив, то віддам вчетверо. Прийміть до уваги, брати та сестри, це було дуже строге слово. Якщо я вкрав овечку, я повинен віддати 4 вівці. Якщо я в когось вкрав вола, я повинен віддати 4 воли. Це було дуже строго. Це слово було досить сильне. Отже, ми бачимо з цього, що і Закхей, якому треба віддати належне, маючи справу з податковою справою, но серце його не було там у цьому. Воно не було. Він знайшов в своєму серці місце для Ісуса Христа. Він зумів побороти своє я. Він зумів пойти за Ісусом Христом. І на завершення ще один уривок хотів би сказати нам для нашого наставлення. Цей уривок стосується Євангелія від Івана, 9 вірша, де розказується, що одного разу Ісус проходив біля дороги і побачив сліпого від народження чоловіка. І він зробив грязиво, як написано, помазав йому очі і сказав: «Іди і помийся в ставку Силоам, і ти прозрієш». Він так і зробив. Ви знаєте, тут цікаві є моменти. До цього моменту, коли прозрів чоловік незрячий, він не бачив Ісуса Христа. Це перший факт. Другий факт. Поки сліпий був сліпим, ним ніхто не цікавився, абсолютно. Нікому він не був потрібний. Проходили, я скажу так, можливо, хтось відвертав взагалі своє лице від нього, кому він був потрібний, щоб не дати, не помогти бідній і нещасній людині. Однак, коли людина зціляється, ним починають цікавитись люди. Біля нього починає збиратися натовп. Одні кажуть, ну як так, що ти зцілився? Що таке? Розумієте, в людини не було проблем. Досить було людині зцілитися, як в людини появляються проблеми. І говорять, як же ж так, що ти зцілився? Він каже, що мене зцілив Ісус, Він зробив грязиво, помазав очі мої. Не від Бога цей чоловік, бо субота сьогодні, він порушив суботу. Як він мав право зробити грязиво, помазати тобі очі. Тоді знову питають цього сліпця, скажи нам, як він зцілив тебе. І тут є цікаві місця, де ми будемо читати. І він сказав їм, <clears throat> друге покликали чоловіка, який був сліпим, і сказали: віддай славу Богові, ми знаємо, що чоловік цей грішник. А він сказав йому відповідь: чи він грішник, не знаю, але одне я знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. І запитали його, як же він зробив з тобою, як відкрив тобі очі? А він відповів їм: я вже вам говорив, та ви не слухали. Що ще хочете почути?
Чи не хочете і ви стати його учнями? Вони ж докорили йому і сказали, то ти його учень, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що Мойсеєм говорив Бог, а про цього не знаємо, звідки він. І чоловік, який прозрів, сказав їм, воно й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Але хто шанує Бога і волю його творить, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не міг би нічого творити. І сказала йому у відповідь, ти весь у гріхах народився, і ти ще будеш нас вчити. І вигнали його геть із синагоги. І ви бачите, що чоловік, як ми говорили недавно, до тонких струн серця, якого доторкнулося Євангеліє, він пішов за Ісусом. Він ревно відстоює свого Спасителя. Він приймає повністю і цілком цю істину. Він бореться за свого учителя. Слава Богу, поміг би нам Господь бути, брати і сестри, ревними в нашому житті. Хай допоможе нам Бог. Слово Боже говорить, де скарб твій, там і серце твоє. Це таке цікаве слово. Кому належить наше серце? Наскільки наше серце належить Ісусу Христу? Це питання постійно повинно турбувати від нас. Незалежно, що я довго вірю, я багато молюся, я багато роблю добра, я от там робив добро, тим робив добро, тим помагав, там старався. Незважаючи на це, ти не знаєш, можливо, до глибини, що є в твоєму серці. Тому досліджуй, молися, Господь тобі обов'язково відкриє. Ми будемо робити ще висновки. Ви знаєте, перебуваючи останній раз в Німеччині, я зустрівся з мусульманами, які із християнами, які із мусульман, і вони сказали, між мною і тобою велика відмінність. Тому що ми не маємо вибору, а ви маєте вибір. Ви служите вільно, ви маєте вибір. А ми збираємося таємно, ми співаємо пошепки, ми молимося і проповідуємо пошепки, щоб ніхто нас не чув. Тому ми, дорогі брати та сестри, повинні цінувати тим, що ми маємо. Ви знаєте, все велике починається з маленького. І подорож у 1000 миль, є таке прислів'я людське, починається з першого кроку. Починається з першого кроку. Якщо ми з маличку прищепимо нашим дітям чимось цінувати, вони будуть цінувати. Ми повинні навчити їх цінувати своїми батьками. Це перше, що ми повинні їх навчити. Ми повинні цінувати тим, що ми робимо для них, даємо їм. Ми даємо все найкраще нашим дітям, правда? Діти наші сприймають це. Як вони це сприймають? Подивіться, погляньте на них. Якщо вони це розуміють, як само собою зрозуміло, ти маєш мені тату, ти маєш мені тату, мамо, робити добро, то це І це правильно, це одна сторона питання. Але якщо вони з вдячністю відносяться до нас за те, що ми робимо, то це інше. Прищепити нашим дітям вдячність до своїх батьків. Бо написано в Слові Божому так: «Напоум юнака на початку шляху його, і він не зійде з нього, не ухилиться, коли і постаріє». Це дуже важливі слова. Якщо ми навчимося цінувати Ісусом Христом, нам буде соромно згрішити перед Ним. Це основне слово, яке я хотів сьогодні сказати. Нам буде соромно, нам буде незручно. Він такий великий Бог, Він залишив таку велику славу небес. Він прийшов на цю землю, Він зробив все, що міг для нас. Він не пошкодував сам себе, Він помер за нас на Голгофському хресті. Служити Йому не цілим серцем, я би сказав, це неправильно. Я сьогодні роздумував над тим, що якщо би, наприклад, брат-пастор дав мені завдання «позамітай церковне подвір'я», а я взяв і рівно половину церковного подвір'я позамітав. Я б гарно позамітав, почистив зі щіткою, травичку пощипав, ну так зробив, знаєте, старанно, докладав до цього зусилля. Але мені ж не це не буде, він мені дякую не скаже, мені це не буде зараховано, тому що я зробив половину подвір'я, а не все подвір'я, як мене просили. Отак і ми з вами. Подумайте, що ці старання і зусилля наші, може, які ми докладаємо, що вони можуть, щоб вони не були надаремними, щоб наше серце цілком і повністю належало Ісусу Христу. Бо якщо в церкві є розбрат, чвари, сварки, якісь непорозуміння, знаєте, там не може трудитися Дух Святий. Не може він там трудитися. Навколо церкви люди не будуть каятись. Не буде ця церква євангелізаційною, тому що Дух Святий не може трудитися в такій церкві. Тому подумаймо добре над тим, як ми служимо нашому Господу. Ось і три юнаки, які настільки високо поставили Господа Бога в своєму житті, що вони сказали, що ми підемо в цю піч вогняну, но ми поклонятися твоєму ідолу не будемо. Вони були готові і життям своїм пожертвувати заради Господа. А ми з вами задумаємося, я не закликаю сьогодні до великих подвигів нікого, а задумаємося над маленьким, як ми в маленькому служимо нашому Господу. Чи хочемо ми поступити з брат сестрі, сестра брату, чи прощаємо ми з усього серця, якщо нам щось не то зробили, чи готові ми послужити Ісусу в простих питаннях, там позамітати, поприбирати, щось зробити для Господа Ісуса Христа, а чи йдемо ми на служіння, чи може ми кажемо, а от я маю справи вдома, я не годен йти на зібрання, тому що от мене тримають от ці справи, вони дуже важливі, розумієте, все починається з маленького. А Юда Продав свого вчителя за 30 срібників. Це дуже дивно. Я так роздумав над цим випадком. Ви знаєте, скільки Юда ходив з Ісусом Христом, його серце не було з ним. Незважаючи, що він бачив свого вчителя, він бачив, що це істина, він бачив, який це великий, він бачив, які великі діла він творив, він бачив і знав, що є з ним небесний Бог. Но серце Юди не було з Ісусом Христом. Серце Юди було приліплене до тої скриньки, до скриньки. Отака, знаєте, така негідна річ до скриньки, з якої він живився, брав він там для себе ті гроші і тішився з того, що він має. І тому він зрадив так підло свого вчителя. Тому на сам кінець я хочу сказати, дорогі брати та сестри, якщо я щось не так сказав, пробачте. Служіть всім серцем Ісусу Христу. Я ще вернуся на початок моєї проповіді, де я сказав, знайшов дорогоцінний скарб і все, що має, продав. Він все, що має, продав. Тому що він знав, що цей скарб, що він знайшов, він більший за усі скарби землі. А нашому Господу за все слава по віки вічні. Амінь.